У невимовній скорботі Шосткінщина ще один герой приєднався до небесного воїнства. п'ятого жовтня разом з рідними, друзями та побратимами плакало небо, проводжаючи в останню путь мужнього воїна Олександра Петровича Сигуту.
Герої не вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Олександр Петрович Сигута. Він народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в селі Араповичі Чернігівської області. Після навчання у місцевій школі вступив до професійно-технічного училища за напрямком база торгового флоту, місто Рига, Латвія.
Армійську службу Олександр Сигута проходив у Чехії. Після повернення додому зустрів кохану дівчину Наталію, яка стала його дружиною і підтримкою на все життя. У подружжя народився синочок Дмитро, улюбленець батька.
Добрий, чуйний, надійний, працьовитий, відповідальний. Саме таким був Олександр Сигута для всіх, хто знав і любив його. Тривалий час чоловік працював у будівництві. У вільний від роботи час захоплювався риболовлею. Допомагав батькам зі справами на городі, а пізніше опікувався власною дачею і садком. У січні дві тисячі двадцять третього року наш земляк добровільно став на захист батьківщини. У складі штурмової бригади йому довелося побувати на найгарячіших напрямках фронту. В районі Волновахи, Мар'їнки, Покровська боронив Запорізький напрямок.
За роки служби незламний воїн отримав вісім контузій, кілька разів проходив тривале лікування, але завжди повертався у стрій.
За бойовий позивний обрав собі «Дід», адже був старший переважної більшості побратимів. Він дійсно був для них надійною підтримкою та мудрим порадником. По-батьківськи опікувався молодими солдатами. Навіть отримавши статус обмежено придатний і маючи серйозні проблеми зі здоров'ям, Олександр Петрович продовжував робити свою справу на фронті наполегливо, спокійно, стійко. Як я можу ховатися? Я буду там, де мої хлопці, відповідав він на всі вмовляння рідних і друзів.
За сміливість, патріотизм і зразкове виконання службових обов'язків був неодноразово відзначений почесними грамотами, нагороджений медаллю ветеран війни, учасник бойових дій.
другого жовтня він спілкувався з дружиною. Мріяв про перемогу, про повернення додому, про теплу зустріч у родинному колі.
Перебування в екстремальних фронтових умовах наклало своє тавро, додало сивину скроні, виснажило. Таким він відійшов у вічність наступного дня. третього жовтня ворожий Б П Л А підірвав автівку з Олександром і ще кількома військовими. Двоє захисників загинули, троє отримали поранення. До останніх хвилин життя він залишався вірним батьківщині.
Присутні на прощальній церемонії схилили голови у скорботі та пошані перед воїном та родиною, які віддали все для спільної перемоги, віддали найдорожче – своє життя, а родина коханого чоловіка, турботливого сина та батька.
Блаженному спінні вічний спокій подай, Господи, спочилому воїну, новопреставленому Олександру, і сотвори йому вічною пам'ять.
Стоячи на колінах, шосткинці провели до вічної слави і пам'яті мужнього оборонця Олександра Петровича Сигуту. Його ім'я поряд з іншими героями відтепер навіки в історичних скрижалях України.